Наша робота над українською казкою «Заєць Хвалько» почалася з перегляду відеопрезентації. Це допомогло дітям візуалізувати героїв та основні події, що полегшило сприйняття історії. Після перегляду казки діти мали змогу проявити свою креативність, виготовляючи аплікацію головних героїв – зайчика та ворони. Це не лише розвиває дрібну моторику, а й допомагає закріпити образи персонажів. Для глибшого занурення в сюжет було організовано театралізацію казки. Діти одягли костюми головних героїв – зайця та ворони, що дозволило їм відчути себе частиною історії. Діти грали, відтворюючи діалоги та дії персонажів. Це сприяло розвитку мовлення, емоційного інтелекту та навичок спілкування.
Ворона.
Ворона, що ворона йому сказала?
А що не вихвалятися?
Так, не можна вихвалятися. А він вихвалявся?
Ні. Ну да.
А де він вихвалявся? Перед ким?
Ай,
Перед іншими зайцями. Так і що він казав? У мене не
вуса,
а вусища, в мене не лапи, а лапища, в мене не зуби, а зубище.
пища.
І що я самий-самий який сильний, так?
О, давай, давай.
А що потім?
Не лапа, а лапище.
Мене
Не вуса, а вусище.
вусище ось такий. Да?
Для закріплення матеріалу дітям була запропонована відеовікторина. Завдання вікторини допомогли перевірити, як діти запам'ятали сюжет казки та її головну думку. Робота з казкою «Заєць Хвалько» дозволила дітям ознайомитися з основами українського фольклору, розвинути творчі здібності через аплікацію та театралізацію, закріпити знання про казку за допомогою інтерактивної вікторини та засвоїти важливі життєві уроки. Справжня сміливість важливіша за хвалькуватість.